Радий вітати всіх шанувальників футболу. Ви на каналі Ball@heart, з вами я, Олександр Мірошник. Продовжимо, точніше, сьогодні будемо завершувати кар'єру тренера в FC24 за леверкузенський Байер на чолі з Юргеном Клопом. Сьогодні у нас фінал Ліги Європи проти, не повірите, проти Ліверпулю, проти колишньої команди Юргена Клопа. Ви бачите, який склад просто шалений. Мохамед Салах на місці. Ну, взагалі тут просто зірковий склад, контрпресинг будуть використовувати Ван Дейк і Арнольд, два ключові футболісти.
Thanks, guys.
І, звісно ж, ми будемо відвідувати передматчеву прес-конференцію.
We're going to get started with the questions now.
Отже, що я хотів зробити? Все ж таки вирішив я зробити капітаном на цей матч Марко Ройса. Я так гадаю, що він на те заслуговує. Хоча і наш голкіпер Градецький також, та будь-кого не візьми, всі виклали дуже файний, дуже непоганий, якісний сезон.
Two teams ready, they hope, to clear the final hurdle.
Ми виграли Бундеслігу, ми вилетіли з кубку, все ж таки припустилися там декількох помилок в чемпіонаті, не вдалося нам завершити сезон взагалі без поразок, одна там чи дві є, можливо, одна взагалі в матчі проти Мюнхенської Баварії.
The routes to this stage have been fascinating, but now it is Europa League final night, and the fans are beginning to pour into the stadium. It's Bayer Leverkusen. They face Liverpool, and it's
Міхаїл Балак, ви бачите, також легенда леверкузенського клубу, Байеру.
And this is it. The majority of fans are inside the stadium now, and the tension is palpable here ahead of the UEFA Europa League final.
Ну і сьогодні в нас є шанс здобути ще один трофей, останній в цій кар'єрі.
My name is Derek Ray, and with me in the commentary position is, of course, Stuart Robson.
Це, ну, більше продовження не буде, як я говорив. Це така коротенька кар'єра на каналі, лише один сезон.
And we're just moments away from kickoff.
Є шанс, є можливість стати володарами, власне, цього трофею, виграти Лігу Європи.
It is the Europa League final, and they are underway.
Отже, вперед поїхали.
Your club, and today is no exception.
І що дуже символічно, матч відбувається в Штутгарті, друзі.
Keep up with the ball and deliberately.
На батьківщині взагалі, ух, який момент, Градецький на місці.
Oh, hang on, Stuart, big chance here. Spectacular save, top-class goalkeeping.
Шалений старт від Ліверпулю. На батьківщині Юргена Клопа, це місто, в якому він народився. За Штутгарт, здається, Клоп не грав.
Excellent vision.
А от народився, власне, тут.
And that is offside.
Ну, невже тут було положення поза грою? Алекс Грімальдо також розчарований, не розуміє, що відбувається. Давайте розбиратися. Та хіба це офсайд? Хіба то офсайд? Звісно, що все автоматично фіксується, ну, але дуже так, дуже на тоненького Мухаммеда Салаха взагалі сьогодні не зупинити.
A smart stop here.
В реальному житті, нагадаю, друзі, леверкузенський Байер ми все ж таки пропускаємо.
Now sending it in. Is he going to score?
Програли у фіналі Ліги Європи, не вдалося їм здобути цей трофей.
Football could be better, but I think they should do better in opponent.
Що зробив наш футболіст?
That's got far too behind.
Просто відскочив і дозволив прийняти супернику.
That's not good goalkeeping.
Ну а тут же справа техніки. Марко Ройс капітанську пов'язку, бачите, стояв на стійці, але не зміг допомогти нашому Градецькому. Дарвін Нуньєс п'ятий гол лише забиває. У нас Хофман, здається, там 9, а куди ж ти віддав? Ну, бачите, все. Я дуже переживаю, щоб наша команда не поплила.
Martinelli.
Все на те дуже схоже.
Great attacking play.
Мартінеллі на Нуньєса той примудрився пробити.
Goodness, that save.
Я нічого не можу зробити. Ліверпуль просто шалена машина, яку не спинити. І це, знаєте, як зброя масового враження, котру створив Юрген Клоп, і тепер сам від неї, власне, сьогодні потерпає.
Well, it's going to be problematic.
Удар по воротах знову сейвить Градецький.
Goalkeeping, you're going to see Keeps going.
Аби не наш голкіпер, котрий, до речі, як і Марко Ройс, вирішив завершувати в нашій тут історії свою кар'єру. Ще один сейв. Аби не він, то вже б ми летіли з рахунком десь 4, а то й більше. 4-0, можливо. Що відбувається? Пожежа в нашому штрафному майданчику. Все ж таки Лукаш Градецький нас вкотре рятує. Так, Алекс Гримальдо є тут, підійняв руку. Флоріан Вірц, його не пускають, там вже вибісили мене всі, отримайте. Олександр Арнольд отримав по ногах, ну а Флоріан Вірц заслужено гірчичника. Ось тут, здається, не було положення поза грою. Алекс Гримальдо, в нього ліва робоча, незручно пробивати, зміщення, віддав на партнера, що за удар. Флоріан Вірц пробиває. Ну, воно як не йде, то не йде. І це розуміє Юрген Клопп, поки що його колишня команда переграє його теперішню, так скажемо.
Of the Neckar.
Фінал Ліги Європи, друзі, не знаю, чим завершиться цей матч, ця кар'єра загалом, але перший тайм дуже цікавий, дуже насичений, і команда з Ліверпулю набагато яскравіше виглядає. Поки що взагалі не дозволяє нам створити моменти. Цікаво статистику глянути. Так, володіння на користь мерсисайдців, удари 2 проти 8, сейви 6, 6 сейвів за перший тайм, відбори 20, очікувані голи 0-1, Ліверпуль 3-7, майже 4. Ну десь так воно і виглядало, 4, якщо не 5. Справи кепські, давайте Флоріана Вірца, він агресивно діє, вже на жовтій знімемо. Рокі випустимо.
And scope for them to produce something exciting.
Рокі з м'ячем, Рокі, Віктор Рокі.
Oh, he'll take his eye.
Перевірка гармати своєї, пристрілюємося. Райан Гравенберг. Нуньєс нічого не може знову зробити. Відібрали таки. Нарешті відібрали. Марко Ройс з м'ячем по центру. Рокі. Боніфейс, Віктор Боніфейс на Ройса. Ройс, є забігання, але дуже повільно від Джеремі Фрімпонга. Ось тут Ройс витримав паузу. Нарешті ми відігралися. На 59-й хвилині робимо рахунок 1-1. Байер Клопа знову у грі. Все ж таки діло буде, мабуть. Так, ну удар вийшов, подивіться, трохи відкрутив від голкіпера і прямісінько під стічку, так як наш Андріх вміє пробивати. Ми обов'язково його ще випустимо на футбольне поле. Можливо, і цього разу його гармата нас витягне, врятує. Нюні з м'ячем, буде передача, мабуть, що на Салаха, так і є. А Салаха сьогодні ніхто і нічого не може спинити, він пробиває і тут не зіграв. На жаль, наш крутий, так, дуже крутий, непоганий голкіпер, але цього разу нас не врятував. Тімоті Веа виходить, ну і Ройс залишиться, тому що він капітан. А от Джаку знімемо, тому що нам потрібен Роберт Андріх. Все, всі вперед, друзі, нема чого втрачати, часу дуже небагато залишилося. Це фінал Ліги Європи, дуже хотілося обіграти Юргену Клопу свою колишню команду.
Come away with it.
Дуже серйозний чувак, мужик, дядько Роберт Андріх, закидушечка, Хофман.
Turn one of these attacks into a goal.
Хофман з м'ячем, прокидає собі вперед.
This is man.
Можна навішувати, він помиляється трохи, зрізався м'яч, ну він вибачається. Сам зрозумів, що м'яч зрізався. Роке накрутив, віддав на Довбик, Артем Довбик. Артем Довбик, українець, пробиває. Ну тут ви самі розумієте, хто захищає ворота мерсисайдців. Алісон Беккер.
Артем Довбик, Артем Довбик, тут дозволяють йому проходити, українець пробиває і цього разу не зіграв надійно. Надійно Алісон. М'яч опиняється в сітці воріт, на якій там, на 89-й, здається, хвилині. Оце матч просто шалений. Свято футболу, друзі. Як вам? Якщо подобається, то залишайте ваші коментарі, протискайте лайкос, підписка, буду вам дуже вдячний. Ну там ви бачили, як Алісон дуже ненадійно зіграв, він може грати набагато якісніше, але нам це до вподоби. Отже, матч буде продовжено, ще два тайми по 15 хвилин. Мохамед Салах просто шалений матч проводить. Ну і Довбик дуже вдало вийшов на заміну. 52-48 володіння, удари 7-9. Трохи ми покращили свою статистику, це однозначно. Сейвів 6 і залишається. У нас ми можемо ще центр захисту трохи, так скажемо, підсилити. Це необхідно. Ну і менше пресингу, тому що втомлюються футболісти. Звісно ж, якщо максимальний пресинг, ну і меншими силами прямо поки що на ворота. Поки що ми повністю володіємо м'ячем ось в першому екстратаймі Хофман, але дістатися, от зайти в штрафний майданчик суперника нам не вдається, на жаль. Алекс Грімальдо з м'ячем, Алекс Грімальдо. Алекс Грімальдо непогано тягне навіс. Удар головою є, навіть Алісон знову сейвить. Андріх на Ройса, Марко Ройс. Дуже хотілося б, щоб Ройс, наш новий капітан, сьогодні забив, але не дозволяють. Не дозволяють. Марко Ройс. Останні секунди, вже ми переграли втричі більше. Так, реф це зрозумів і дає свисток. Не на перерву, обміняються, поміняються воротами команди. Ну, матч буде продовжено. Перший екстра тайм повністю за нами, взагалі без м'ячу. Були команда з Ліверпулю. Так, ну ви, і це помітно. Бачите, володіння 59 вже на 41. 8 ударів проти 9. Ну, їдемо далі. Андріх з м'ячем, Роберт Андріх просувається на ударні позиції. Алісон, він не стрибає, він просто літає з м'ячем. Ух, помиляємося. Я не очікував, що такі дії будуть у виконанні гравця ліверпульської команди. Тапсоба надійно зіграв. Тімоті Веа, передача в центр, знову помилка. Дивіться, як швидко пересуваються гравці Ліверпулю. Удар, Мухаммед Салах. 118 хвилина, часу майже, ну, взагалі не лишається. Ну, Мухаммед Салах сьогодні один з кращих, це факт. Але неприємно ось таке пропускати наприкінці такого шаленого матчу. Скільки він наклепав, сьомий гол. У нашого Хофмана 9, здається. Краща ситуація. Все, знову всі вперед. Ну а що нам? Що нам робити залишається? Останні секунди, скільки реф додасть, друзі?
Зовсім небагато, лише хвилина. Лише хвилина до цього матчу. Алекс Грімальдо в центр, Марко Ройс. А Андріх треба вперед, тому що реф може дати свисток. Рокі. Марко Ройс. Ну чому ж ти нічого не робиш? Нього просто відібрали м'яч. Все. Чи він втомився, чи просто гра не хоче, щоб Юрген Клопп відігрався. Все, друзі, колишня команда Юргена Клопа обіграла теперішній клуб нашого тренера Леверкузенський Байер, як і в реальній футбольній історії, скажімо, цього сезону. Леверкузенський Байер дістався фіналу Ліги Європи, але свого суперника здолати не вдалося. Не вдалося Юргену Клопу обіграти Ліверпуль, котрий він будував на протязі багатьох років, можна так сказати. І сам сьогодні потерпає від, знову ж таки повторюся, від неймовірної футбольної машини. Дуже тяжко нам було сьогодні. Ми відігрувалися, ми чіплялися за гру як могли, виживали як могли. Але все ж таки, якщо так, покладучи руку на футбольне серце, Ліверпуль сьогодні сильніший, і Ван Дейк буде підіймати ось цей трофей. Чемпіони, чемпіони, оле, оле, оле. Цікаве завершення нашої кар'єри. Так, питання з приводу Мохаммеда Салаха. Ну, він сьогодні просто неймовірно діяв. Так, він просто чудовий гравець. Підводимо підсумки. Ми перші. Так, Бундесліга, Борусія, Баварія, трійка лідерів, там Лейпциг далі. Марсель з Олімпіку здобув чемпіонство, виграв Лігу конференцій, а от команда Пепа Гвардіоли виграла в Лігу чемпіонів. Боніфейс Віктор стає кращим бомбардиром німецької Бундесліги. Хофман кращий асистент, а тут ціла низка наших футболістів. Вірц, Боніфейс, Алекс Грімальдо. Сухі матчі, наш Градецький кращий голкіпер. Так, нам вже писали. Лукаку, це Ліга Європи, кращий бомбардир 10, у нашого Хофмана лише 9, на жаль. Не зміг забити 10-й. Не було такої можливості, мабуть, що. Так, Алекс Гримальдо. Асистентів кращих немає. Ну ось кращий голкіпер в Лізі Європи також наш Градецький. Все, друзі. Ця невеличка футбольна історія добігла свого завершення. Дякую всім, хто був зі мною сьогодні. Бережіть себе, до нових футбольних зустрічей. Цілую, люблю всім. Пока-пока-пока.